Вот балкон был застекленный, там мы закрыли его пленкой, вот такой вот пленкой закрыли. Ну все, все побито. Вот этот комод когда-то был сервантом, красивейшим сервантом. Тут такой был сервант с такими этими стеклянными такими, ну, гнутыми это самое, дверцами. Ну, мы его обрезали, теперь у меня комод. Жуткий, страшный удар. Все полетело, пыль и шок. Мы не знаем, ну что делать. Я вскочила сюда ж к сыну, говорю: Андрей, ты здесь? Все нормально. Он тут пробирался между, тут же все посыпалось, все. Это собака Тася, наша любимица всеобщая. Она лаяла. Она когда взрывает, она всегда лает. Возмущается, что-то говорит, как-то что-то не то происходит. Может быть, пятнадцать квартир, а может быть, и того меньше в нашем доме. А всего шестьдесят четыре. На моем стояке еще два человека, по-моему, выше меня, и все. Это окно взято в аренду, мы должны его весной отдать людям. Мы подали заявку, в том-то и дело. И они нам отказали через месяц, только сообщили, что нам отказано. Я подала повторную заявку. Дом подлежит капремонту, значит, вам отказано.
У міських департаментах комунальному та з благоустрою та відбудови на наші питання погодилися відповісти лише письмово. Як повідомив речник департаменту житлово-комунального господарства Павло Велицький, обстеження будинку по проспекту Людвіга Свободи показали, що він підлягає відновленню, у ньому проведуть капітальний ремонт. Податися на компенсації за програмою «єВідновлення» мешканці зможуть після його завершення, написав речник із посиланням на постанову уряду.
Враховуючи, що багатоквартирний житловий будинок за адресою проспект Людвіга Свободи, шістдесят підлягає відновленню шляхом капітального ремонту, на теперішній час отримання компенсації власниками квартир вказаного будинку є неможливим до моменту його відновлення до функціонального стану.
Капітальний ремонт будинку почнуть цього року. Його проведе міський департамент з благоустрою, відбудови та реконструкції коштом міського бюджету, повідомила речниця департаменту Ольга Куриленко. За її словами, проєктна документація ще розробляється, тому дата початку робіт поки невідома.